Всіх вітаю! Дякую за увагу та інтерес до моєї пропозиції, але, як кажуть, випадковості не випадкові. Моя пропозиція стартує в енергетичний мощний день. І так, сьогодні у нас новий місяць, але це не все. Сама дата 8 квітня 2024 року. Дві вісімки. 8 – це число в нумерології грошове, потужна грошова енергія. Ну також 8 – це число кармічних уроків. Тому для когось це буде дуже вдалим фінансовим вкладенням, я в цьому впевнена, а для когось це буде можливість вийти з якихось негативних кармічних сценаріїв, ну, наприклад, вибратися з вічних боргів. Отже, моя пропозиція – це збірник. Збірник рунічних формул та ставів, плюс коди. Нумерологія і магія чисел потужної енергії, вона творить дива. Я назвала свій збірник «101 диво», тому що особисто в цьому переконалась і кожного дня в цьому переконуються мої клієнти. Тепер є можливість, нагода зробити це і вам, якщо придбаєте мій збірничок. В моєму збірнику є 5 розділів, і вони стосуються основних сфер життя. Це здоров'я, це відносини, фінансова сфера життя, але зараз наближається період у нас складення іспитів. Далі період вступу до навчальних закладів. Тому я зробила окремий розділ, який назвала «Легке навчання і здача іспитів». Але формули та коди цього розділу підійдуть не тільки учням, але й людям, які зараз в пошуках роботи, проходять співбесіди. Тому це буде дуже гарна допомога вам пройти все максимально комфортно та вдало. Далі є ще чітка відеоінструкція по роботі з моїм матеріалом, як правильно, екологічно всім цим користуватися. Але це не все. Якщо ви придбали мій збірник «101 диво», це не просто матеріал, де є формули, коди і інструкція. Ви отримали мою особисту підтримку. Якщо так склалося в вашому житті і ви не знайшли помічника в моєму матеріалі, звертайтесь до мене особисто, я обов'язково вам допоможу. От тепер все. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, звертайтесь, будь ласка, особисто, контакти під цим відео. Ціна більш ніж доступна та приємна. Всім бажаю гарного настрою. До побачення.